Вітаю! Грані в ефірі. Я хочу нагадати, що наша передача – це спільний проєкт Херсонської обласної державної телерадіокомпанії «Скіфія» і Херсонського регіонального представництва Українського національного комітету Міжнародної торгової палати ICC Ukraine. ICC Ukraine – це неприбуткова організація, завданням якої є сприяння у питаннях інвестицій та розвитку на внутрішньому і міжнародному ринку, а також лобіювання та захист інтересів підприємств-учасників як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках. В наших програмах ми намагаємося порушувати найактуальніші теми з життя країни, теми, які торкаються долі кожного з вас. Отже, в ефірі програма «Грані». Від того, як успішно і ефективно спрацюють сільгосптоваровиробники, в більшій мірі залежить насичення продовольчого внутрішнього ринку. В контексті розмов про кризу продовольчу світову, що нависла над людством, аграрна галузь набуває вже зовсім іншого стратегічного значення. Для України як держави аграрної це своєрідна золота акція. Наразі стоїть питання нарощувати обсяги виробництва сільськогосподарської продукції. На прикладі Херсонщини нинішнього року завдяки впровадженню сучасних агротехнологій, науково обґрунтованих сівозмін, культурі землеробства, використанню якісного насіння, область зібрала ранніх зернових та зернобобових культур 2 мільйони 250 тисяч тонн, що на 1 мільйон більше від року попереднього. Проте сьогодні ми будемо говорити не про зерновиробництво, а про не менш важливу галузь рослинницьку, про овочевиробництво. І мені дуже приємно представити сьогодні учасника нашої програми, повірте мені, фахівця у цьому питанні, голову комісії з питань агропромислового комплексу Херсонського регіонального представництва ICC Ukraine, а також директора компанії «AgroAnaliz» Вадима Володимировича Дудку. Я вас вітаю, Вадиме Володимировичу, і дякую за те, що ви знайшли змогу сьогодні приїхати до нас в нашу студію. Ну, а глядачам я хочу нагадати, що зараз наша передача, як завжди виходить у прямому ефірі студії. Працюють контактні телефони 22 39 18, 22 48 02. Це наші традиційні номери телефонів. Зателефонувавши, ви можете поставити своє запитання або звернутися зі своїми думками і, як завжди, ви отримаєте відповідь від учасника нашої сьогоднішньої програми. Я ще раз хочу нагадати, що говорити ми будемо сьогодні про овочевиробництво. Ми не оминемо і таку тему, як насичення внутрішнього ринку овочами. Також ми торкнемося і питання цінової політики, яка складається на овочі, і чому на Херсонщині, власне кажучи, області, яка є лідером в овочевиробництві в Україні, все ж таки зависокі дещо ціни на овочеву продукцію. Тобто коло питань у нас надзвичайно велике, і я гадаю, що цікаво буде послухати і почути думки фахівця. Отже, 22 39 18, 22 48 02. В ефірі програма «Грані». Ми говоримо про овочевиробництво. Вадиме Володимировичу, південь України взагалі регіон унікальний за своїм біологічним потенціалом для вирощування овочево-баштанної продукції. Так? Херсонщина є епіцентром цього регіону. Світу вже відомі добре такі бренди, як херсонські кавуни, херсонські томати. Ну і взагалі, якщо говорити про статистичними, так, даними, цифрами, то 40% цієї баштанної продукції, перепрошую, вирощується на полях Херсонщини. Одна третина всього валового виробництва томатів – це також виробництво херсонських аграріїв. Якщо говорити про цибулю, левова частка вирощується херсонськими аграріями. Тобто ми бачимо, що овочівництво – це та галузь, яка є найбільш прибуткова. І у нас в нашій області вона дуже динамічно розвивається. На вашу думку, що обумовлює ось таку ситуацію?
У овощного успеха Херсонщины есть много причин. Но если говорить самое главное, то, конечно, это в первую очередь, это все-таки наши почвенные и климатические особенности региона, которые позволяют не только выращивать практически все виды овощей, но по ряду овощей выращивать два, иногда даже три урожая за сезон на одном и том же месте. Во-вторых, это развитая традиция овощеводства. Херсонщина действительно уже много лет специализируется на овощах, занимается овощами. И не только для наших агрономов, но и для наших всех людей, которые так или иначе заняты в этом секторе, овощи – это знакомая культура, которую они хорошо знают и с которой они умеют работать. Большое значение имело бурное развитие инфраструктуры, перерабатывающих предприятий, хранилищ, сетей торговли и логистики, которые здесь, на Херсонщине, тоже развивались быстрее и эффективнее, чем в среднем по Украине.
Но и не меньшее значение имело то, что на Херсонщине быстрее проходило реформирование аграрного комплекса. Херсонская область достаточно рано перешла к частному способу производства на полях, и, что особенно радует, администрация еще в те времена понимала этого, не боялась капитализации сельского хозяйства.
Які це роки мається на увазі?
Ну, это 93-й, 95-й, 97-й год. Я сам в то время работал в Крыму, многие мои коллеги-овощеводы Каховского района в то время работали в других регионах. Мы переехали сюда потому, что здесь было легко вести частный бизнес в сельском хозяйстве. Мы не встречали противодействия, никого не беспокоило то, что мы зарабатываем, всех радовало то, что мы работаем. Это очень важно. И, как правило, поддержка частной инициативы должна быть основной функцией администрации, если они хотят развить какую-то отрасль производства.
Ну, за рівнем технологій, які використовують херсонські овочевиробники, без перебільшення наша область серед лідерів. Так?
Да, безусловно.
Одна з перших Херсонщина почала впроваджувати краплинне зрошення. Це одна на той час найсучасніша була така технологія, так, поливу.
Да.
І вона і по сьогодні залишається такою, що дає надзвичайно прибуток, так, інтенсивне виробництво, завдяки якому і прибуток є. На сьогоднішній день Херсонщина єдина область в Україні, яка має найбільшу кількість поливних земель саме на краплинному зрошенні. Таких земель у нас більше 25 тисяч гектарів.
Да, это больше половины.
Так? Разом з тим, інтенсивні технології потребують і, звичайно, більших капіталовкладень. Так? Скажіть мені, будь ласка, за який або яка є можливість і за який рахунок окупаються ось ці капіталовкладення або ці витрати, які виробник вкладає у виробництво?
Да, действительно. Интенсивные технологии в первую очередь связаны с увеличением вложений средств в каждый гектар. Гектар у нас дорожает. Но, как ни странно, себестоимость килограмма продукции снижается. Потому что суть интенсивной технологии заключается в том, что это такая технология, при которой прирост урожая и количество и качество опережает прирост инвестиций. И, кроме того, только интенсивные технологии дают возможность не просто получать высокий урожай, но получать его гарантированно и ежегодно. А в этом ключ успеха наших херсонских овощеводов. Потому что на сегодняшний день уже и рынок, и сети, и компании-переработчики, они уже не просто нуждаются в том, чтобы кто-то вырастил продукцию. Все хотят работать гарантированно по твердым форвардным контрактам. У всех на сегодняшний день крупные инвестиции в логистику, крупные инвестиции в хранилище, в оборудование. И каждый понимает, насколько важно это все загрузить.
Поэтому и получилось так, что в какой-то мере, может быть, наши засушливые, жаркие погодные условия заставили в свое время наших фермеров искать те технологии, которые позволяют урожай получать всегда. Может быть, в не лучшее положение оказались фермеры средней полосы Украины, западных областей и фермеры Польши, которые могли длительное время рассчитывать на то, что, может быть, дождик польет сам. Может быть, естественного плодородия земли хватит, чтобы без удобрений что-то получить. У наших фермеров такого шанса не было. На песках Каховского района без полива, без правильного минерального питания не получишь ничего. Поэтому и с самого начала наши овощеводы стали не